Вітаю вас, друзі! Завтра на нашому сервері відбудеться вайп і час поговорити про оновлення. В відео я затрону основні нововведення, а більш детально можете ознайомитись в нашому Діскорді. Розпочнемо ми з оновленої P V P арени, і, як ви розумієте, за P V P ареною йде і івент дерево, який замінить ялинку. Новий рік уже пройшов, тому пора переходити на дерево. Сама арена дуже простора, просто взяли та спригнули. Думаю, вам сподобається. А наступний апдейт затронить шалкери. Мені здається, тепер постійно потрібно брати їх з собою на якісь битви. Якщо в вашому інвентарю не буде міста і ви побачите, що десь на дорозі валяється купа луту, а помістити його нікуди, саме головне — це без паніки. Через наступне оновлення ми можемо тихенько підійти до тих ресурсів і, навіть не натискаючи ніякої кнопки, вони автоматично потраплять до вашого шалкера. Як бачите, всі ресурси на місці. Є такі гравці на нашому сервері, які постійно хочуть з кимось побитись, і завдяки цьому оновленню буде трішки простіше це зробити. Введіть команду P V P та увійдіть в чергу. Повідомлення в чат сповістить всіх гравців на сервері, що ви шукаєте, з ким можна побитись. І як тільки ще один гравець приєднається до цієї черги, то ви автоматично телепортуєтесь на рандомні координати і можете розпочинати те, за чим ви сюди й прийшли. Перейдемо до двох наступних оновлень, які дуже схожі між собою. Є у нас один чаклун, який частенько спавниться на P V P арені, і кажуть, що після його смерті з нього вилітають ресурси, які можна буде залутати. Ну от мені на нього один на один іти страшно. Мені здається, що в такій ситуації вам потрібні будуть тімейти, тому що він достатньо сильний. Ну і другий бос, я про нього писав в Діскорді, що він повернеться. Це той самий дракон Вейлорна. Працює він по такому ж самому принципу: вбиваєте, спавниться дві скрині, лутаєте. Все дуже просто. Саме Вейлорн з нами майже з самого початку, і тому ця особа легендарна. Багато апдейтів не потрапить в це відео, проте, як я казав, в Діскорді зможеш дізнатися більше. I P в описі до відео, чекаємо вас завтра о вісімнадцятій нуль нуль.